Він з першого дня був на Майдані, побував у самому пеклі зони АТО під Іловайськом, а тепер вимушений доводити свою правоту. Доброволець із батальйону «Донбас», позивний «Ромео», не може отримати матеріальну компенсацію ще за ті поранення, які отримав під час революційних подій у Києві.
22 января в обед при столкновении с Беркутом я шел с флагом по Грушевского. Нас обстреливали, забрасывали гранатами, ну и получил пулю в глаз резиновую.
Щоб вибити компенсацію в суді, потрібен висновок слідчого та судово-медичної експертизи про те, що поранення дійсно отримане на Майдані. Однак справа зависла в повітрі. Слідчий не виходить на зв'язок ані з потерпілим, ані з його адвокатом. Тому боєць разом зі своїми побратимами прямо з військового шпиталю приїхав до відділку розібратися в ситуації. Але на робочому місці слідчого не виявилось.
Слідчий добу чергував, і зараз слідчий поїхав, скоріш за все, додому. Я особисто сюди приїжджав біля трьох разів, і кожного разу слідчого на місці немає. Без нього не пропускають, телефонну слухавку він не бере.
Після півгодинного очікування у вузькому коридорі до бійців та телекамер нарешті вийшов начальник штабу райвідділку.
Смотрите, в каком я состоянии сюда приехал.
Я вас зрозумів. Ми з госпіталю Ну ось, будь ласка, зайдіть сюди, щоб не на проході дійсно.
35 минут, у вас, честно вам скажу, уважения у ваших работников, у ваших подчиненных вообще нету к нам.
Розгляд справи затягнувся аж на півроку. За цей час потерпілий вже встиг взяти участь у бойових діях на Донбасі і отримати поранення в Іловайську. В Києві його справу передали з одного райвідділку до іншого, причому без попередження. Вже в Печерському районі слідчий відверто гальмує процес.
Я просив, щоб вони зробили свою роботу. Забрали документи, які підтверджують нанесення тяжких тілесних ушкоджень потерпілому. Назначили і провели експертизу, викликали і допитали свідків. Бо якщо ви це не зробите, ми будемо вимушені писати скарги на вас. Знаєте, що мені сказали? А ви нас не лякайте, ми лякані.
Так, а повірте, ми такі злякані, що і мало місця вам буде. То там війна, розумієте? І ми там стоїмо, ну там, на самому передку стояли, що він, що я, що він. Для того, щоб вас тут було спокійно, щоб ви могли робити свою роботу.
Багато свідків, яких потрібно було опитати у справі, зараз воюють у зоні АТО. Деяких із них уже немає серед живих, а справа тягнеться.
Якщо людина на Майдані була, він міліціонер, цей хлопець був тоді на Майдані, і я цього робити не буду принципово. Так я хочу, щоб ви довели до цього слідчого, що цього треба.
Упередженого ставлення, ми можемо вам запевнити, що упередженого ставлення до людей, які були на Майдані, у нас немає.
Безпосереднє керівництво слідчого не дало чіткої відповіді на те, на якому етапі знаходиться справа, оскільки її матеріали у прокуратурі. Пообіцяли, що їхній співробітник таки зустрінеться з потерпілим. Тим часом доброволець із позивним «Ромео» відступати не збирається. Сам же розповідає про Іловайськ і про те, як отримав поранення прямо під час приготування вечері.
Одна мина попала к нам во двор, где мы как раз готовили.
То есть, ну, я получил ранение в руку, мой друг, вот, который стоит рядом, в ноги получил ранение, а третий получил в горло. Ну, слава богу, все остались живы.
Ромео аж ніяк не боїться бюрократичних процедур, планує отримати компенсацію за травми на Майдані і добитися статусу учасника АТО. А ще одужати і знову поїхати захищати Україну. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».